це, пока копаю цей бліндаж, Сама хала вже закопання. Прийшла мені в голову така думка, що наша країна поділилася ну, максимум на три категорії. Перша це Люди, які воюють зараз за нашу землю, волонтери, небайдужі люди, які допомагають нам. В організації. Ну, різні люди, небайдужі люди, прості люди, які просто допомагають нам. Друга категорія людей, не можна їх так назвати. Це підараси, депутати, чиновники, які замість того, щоб нам допомагати, набивають свої кишені, розграбовують цю державу і не знати, що далі буде. Мінти, прокурори, судді, всі ці чмошники, блядь. Не байдуже, що мені за це буде, але я хочу, щоб люди знали правду. Ну і третя категорія. Адже я вже сказав, перші це ті, що воюють і допомагають їм. Другі це, що крадуть все, і нічим не допомагають. Третя категорія людей, яким стало все похуй, вибачте за слово. Для них немає війни. І це дуже погано, що нас розділили на три частини. Якби хоча б дві частини, перша і третя, з'єдналася докупи. то ми б перемогли і тут, і там. Але дивлюсь, дивився в Фейсбуці, вийшли підтримати петицію про демобілізацію, але вийшов хто? Вийшли дружини, сім'ї військових, які зараз дійсно на війні або служать в ЗСУ. Решта людей. Шкода, шкода, що у нас така держава стала, що всі, ну не всім, я кажу, категорії людей стало байдуже. Вони ходять по ресторанам, по качалкам, грають гучні весілля. А ви, пацани тут піздуйте, вибачте за мати. Але нічого. Будемо сподіватися на краще, щоб ми з цього лайна виліземо. А далі буде видно. Слава Україні. За нами перемога!